Друзі, вітаю! Володимир Зеленський спілкувався з читачами Le Parisien, французької газети, і, власне, там сказав, що він виступає проти заморозки, тому що заморозка не дасть тих результатів, які, власне, він очікує, і що Трамп, який ще не перебуває на посаді, не має всієї інформації. Байден сказав, що дасть Україні всю зброю, якої вистачить до кінця наступного року. Наскільки це правда, знову ж таки, скільки там зброї йдуть, тому що ми з вами говорили, можливо, навіть е- зупинка передачі цієї зброї за умови, якщо Трамп прийде і передумає. От. А далі з'являється інформація New York Times, сценарії завершення війни. А розписали чотири сценарії, які нам підходять, які не підходять. Келлог, який, крім України, може відвідати ще й Москву. Єдине, що мої інсайдери казали, що він все-таки спробує приїхати в грудні, але, напевно, не так легко йдуть процеси, як йому здавалось. Проте не без ложки дьогтю може поїхати ще й до Росії, прямо до Москви, крім європейських столиць, може ще відвідати а і центр сучасного фашизму, місто Москва. А в партії «Слуги народу» заявили, що вивчають можливість електронного голосування, але є один маленький нюанс. Роблять заяви ті, хто за це не до кінця відповідає, і задача яких насправді потопити партію, завершити її існування, а не типу рухати новий політичний проект. Давайте загалом в цьому всьому розберемося, поговоримо. Є кілька інсайдів і по кадровій політиці в Україні, і загалом по виборах, ну і, власне, по спробах знайти мир, зупинку чи заморозку в війні. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, тут оперативна аналітика, інсайди. Але ваша підтримка надзвичайно важлива. Більше половини вас не підписані. Перевірте, чи ви підписані точно, тому що потім можемо зникати зі стрічки. От, тому що коли на нас скаржаться російські боти, потім може просідати видача і можемо зникнути. Тому перевірте, чи підписані. Якщо підписані, порадьте друзям. Друге, сто п'ятдесят друга бригада. Наші хлопці на Курахівському напрямку дуже просять, щоб ми купили їм реби і мавіки, акумулятори, тепловізори і ще безліч всього на дев'ятсот тисяч. <clears throat> Ми вже з вами зібрали практично половину, чотириста з хвостом тисяч у нас вже з вами є. Тому по гривні і завершимо. Покладіть. Вчора я, до речі, зробив розіграш. Ми розіграли прапор, підписаний Залужним, і книгу, підписану Залужним. Тому, будь ласка, подивіться відео, там ми оголосили переможців, робили прямо в прямому ефірі. От, е, Можна там подивитися, як ми все це провели, як визначили, визначав Random точка org, визначав е, Монобанк. От, ми все зробили, все поклали в вчорашньому відео, вечірньому останньому. Подивіться, там інформація гарна і, власне, сам розіграш. Давайте пройдемось по всьому. Байден переконаний, що наданої США військової допомоги Україні вистачить на весь наступний рік. Чи думають так українці? Поки що невідомо, тому що ми не бачимо всіх об'ємів. Зрозуміло, що це закрита інформація і публічно про це говорити там в коментарях ніхто не буде. Ну от, але в Україні військові сказали семи областям прискорити будівництво фортифікацій, тому що Росія наступає і не збирається зупинятися. Росія рухається далі. Але Міллер каже, це речник Державного департаменту, що збираються передати Україні дуже багато зброї, от, <clears throat> щоб українці могли чинити опір російським окупантам. Каже, що чинна адміністрація Байдена наразі передає ресурси і планують надати до кінця року ще додаткові це обладнання, матеріали, необхідні для боротьби. Щодо конкретики про відсоток уже наданої військової допомоги та того, що ще залишилося передати, Міллер порадив звернутися до Міністерства оборони, не уточнивши точну цифру. Ви знаєте, що США оголосили про виділення двадцяти мільярдів на користь України в спеціальний фонд Світового банку. Ну от, а вчора НАТО перебрало на себе керування військовою допомогою Україні, от, забравши цю можливість у Трампа. Трамп не дуже сильно любить НАТО, Трамп не дуже сильно хоче займатися Європою. Ну от саме тому, власне, не проти може бути, <clears throat> щоб НАТО займалося управлінням цих ресурсів. Загалом вважає війну в Україні проблемою європейського континенту, але не Сполучених Штатів. Е, Тим часом в тому ж самому Держдепі каже, що адміністрація Байдена і команда Трампа комунікують у питанні України. Заявили, що дві команди, власне, зустрічаються зі своїми, що називається, контрагентами. Байден бачився з Трампом, Блінкен бачився з Марко Рубіо, а Салліван е, каже, що кілька разів спілкувався зі своїм наступником паном Вольцем. Ну і зрозуміло, що Україна е, для них суперважлива тема. Ну, от, а Міллер каже, що ніхто не може диктувати Україні чи вступати їй в переговорний процес і коли це потрібно робити. Україна – це країна, яка є жертвою агресії Росії, і вони повинні вирішити, яким шляхом рухатись далі. Додав, що саме Україна несе на собі тягар російської агресії, в той час як українці страждають від воєнних злочинів та звірств. Українці заслужили право приймати ці рішення, ніхто інший у світі не заслужив право робити це за них. Ну і, власне, Зеленський, спілкуючись з, ну, у Франції з пресою, от, нагадав про небезпеку заморожування війни. Каже, Трамп знає про цю небезпеку, але одразу додав, що Трамп не повністю у всій інформації, ще не в Білому домі. От прийде в Білий дім, вони будуть з Зеленським на одному рівні володіння інформацією, таємною інформацією, напевно, натякає на якусь державну таємницю. От. І каже, що країна давно бореться за свій суверенітет. І скільки президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємось просто здаватись і відмовлятись від нашої незалежності. Небезпека полягає в тому, щоб сказати, ми заморозимо війну і домовимось з росіянами. Трамп дуже хоче швидко рухатися, щоб розв'язати питання війни. Однак він ще не має доступу до всієї необхідної інформації. Наразі він ще не в Білому домі і не може мати доступу до всієї інформації. Розвідки, Міністерства оборони, певних дипломатичних каналів і так далі, далі, каже Зеленський. Коли він буде там, ми зможемо говорити однією мовою з однаковим рівнем інформації. На думку Зеленського, важливо, щоб зміни в США приходом Трампа до влади були на користь України. Ну, тут важко поспорити з Зеленським, питання, що ми для цього робимо. Ми хотіли б бачити сильнішу підтримку України з боку США. Наші команди працюють з командами президента Трампа. Ми будемо будувати відносини з новою адміністрацією. Це буде нашим пріоритетом. Сполучені Штати були і залишаються нашим провідним донором у цій війні. Хоча для України я хочу підкреслити важливі і Європі, і Сполучені Штати. Ми не ставимо нікого вище інших. Ну і, власне, іде історія подальша, яка говорить наступну річ. Зеленський зараз не бачить заморозку по кількох причинах. Що це може бути послаблення України, що це може бути на швидкоруч зроблена угода. Третє, що заморозка може вимагати зміни влади або як мінімум проведення виборів. Впевненості, що він переможе, немає, відповідно, це й може десь трохи зміщуватися. Як саме бачить президент ситуацію, зрозуміло, що там він до кінця не каже, в нього своя карта, в нього своє розуміння того, як воно рухається. От, але дійсно ми можемо констатувати, що є несприйняття Трампом самого Зеленського. Я вам говорив, що вашингтонські друзі кажуть, що проблема якраз таки в імпічменті, який е, розмова з Зеленським призвела до якого. Ну от і це, власне, впливає на відносини двох політиків. І зараз те, що буде намагатись робити Трамп, може не до кінця бути нам вигідно. І ось те, що каже Зеленський, треба змінити, щоб співпраця була корисна. Треба. Зрозуміло, Всім. Питання, як це зробити і хто це повинен робити, або, наприклад, ті, що зараз роблять, можливо, з цим не до кінця справляються. Тому що теж треба розуміти, всередині країни почалась конкуренція за доступ до Трампа, олігархи погнали своїх там людей, різні групи впливу погнали своїх людей. Бачимо, що ті, хто літали від України зустрічатись з Келлогом, Келлог до них на зустріч не вийшов. Треба приймати оперативні висновки. Із цікавого, Зеленський сказав, що буде витискати Орбана. Орбан, Зеленський провів нараду з цих, з регіональними керівниками. От, зрозуміло, що він їхав, завтра він має зустрітися з Рютте в Брюсселі. Вчора зустрівся з, з Туском у Львові. Зрозуміло, що їхали вже за кордон, виїжджали, тому одразу всі зустрічі там в Львові і поставили, ну і зробили зустріч цих регіональних еліт. Ну, типу, щоб долетіти до Брюсселя, треба доїхати до Львова, перейти кордон, а далі сісти в літак. Ну і тут відбувається така історія. Він каже, що буде витискати Орбана всюди, де може, не пускати його в переговорний процес, тому що ця людина закомплексована і працює точно не на інтерес України. І з цим теж, насправді, нереально не погодитись. І каже, що яким чином Орбан буде тиснути на Путіна. Типу, чи є в нього армія? Ні, немає. Чи є в нього досвід? Ні, нікого такого досвіду немає. Ну і, власне, яким чином Зеленський жартує з Орбаном, він буде тиснути анекдотами, своїми посмішками, типу, хай залишить собі. Ну і теж важлива історія – розділяти Орбана і е, народ Угорщини. І тут Зеленський теж підкреслює, що типу Орбан – це одне, а угорці нас люблять і нам допомагають. Ну от тому по Орбану зрозуміло, він намагається запхати свій план завершення війни, свої сценарії завершення війни, які насправді є дуже проросійськими і вигідні Росії більше, ніж Україні. В New York Times вийшов розлогий матеріал Opinion, от, в якому <clears throat> розібрали чотири головні сценарії, як може завершитись війна. Перше – це бажання України вступити в НАТО. І він каже, що шансів дуже мало, тому що сім країн виступають проти. Ну, насправді проти виступає дві – Штати і Німеччина, Іспанія, Угорщина, Словаччина – це переговорна позиція, особливо якщо ці перших дві скажуть так, решту можна буде дуже швидко закрити. І вони пропонують другу історію – це коаліція, коаліція держав, які можуть е, гарантувати безпеку. Знову ж, наскільки ці <laughs> держави готові будуть воювати, тому що самі більшість з них надіється на НАТО, а якщо НАТО брати участі не буде, то це будуть цінні поради, дуже розривчаті передавання зброї та глибока стурбованість. Ми такі речі вже бачили. Європейські війська теж можуть бути, але тут теж немає повної єдності. Бачимо, що європейці, то фіни, які нас супер підтримують, люблять, вчора заявляють, що ну, можливо, не час європейських військ, місія ще зарано, можливо, ми цим нашкодимо. Поки що просуває Макрон, Борі, е, Борис, говорю, Велика Британія, Кір Стармер, ну от, і ще кілька країн поменше, над якими теж є аналогічна загроза. Ну і найгірший сценарій, який бачить New York Times, це озброєний нейтралітет. Це те, що хоче Росія, типу ви нейтральні, да, у вас є зброя, але не так багато, щоб перемогти Росію. Ну і одним з гарантів, власне, цього, одним з гарантів, власне, цього нейтралітету буде сама Росія. Ви засовуєте голову в пащу тигру, ну і, власне, тигр вам гарантує, що в якийсь момент він просто вам не відкусить цю голову. Непогана історія, <laughs> от, але дякуємо, самі спробуйте. Е, насправді не є тільки чотири сценарії, це те, що бачить New York Times і його дописувачі. Насправді сценаріїв може бути більше, і комунікуючи, наприклад, з західними політиками, можна дізнатися, що є на столі і питання передачі певних елементів ядерки, і вступ України в Є С, і створення там сильної армії, і об'єднання з північноєвропейськими країнами, на які Росія точно хоче напасти, тому що не просто так вона вже веде гібридну війну в Балтійському морі. Тому в Україні є шанси, є можливості. Але найголовніше це те, про що писав Залужний в своїй статті, це інновації і військовий прогрес на рівні виробництва зброї. Україна дуже впевнено себе почуває навіть в світовому лідерстві з точки зору виробництва дронів. Дрони дешевшають, технології покращуються. Україна може переламати хід війни. Тому що якщо Росія закупляє снаряди по три, по п'ять, по десять тисяч доларів, а я вам вчора казав, що снаряди йому обійшлись в п'ять і п'ять мільярда, то для України дрони, які коштують по триста-чотириста доларів, можна спустити загалом ціну до ста, якщо налагодити власне виробництво і дуже швидко, ну і викинути корупційних посередників, і дуже швидко рухатися в цьому напрямку, Україна зможе переламати, тому що наші дрони, вони іменні, вони прилітають саме туди, куди треба, в правильного російського фашиста, в правильний танк, в правильну базу. Ну от зараз палає на Ростовщині. Це великі дрони. На лінії фронту приходять маленькі дрони, еф пі вішечки. Вони теж лягають дуже непогано і знищують, наприклад, танк за триста доларів знищує Дрон за триста доларів знищує танк за п'ять-десять мільйонів. Ось так в статті Залужного пояснюється, що можна перемогти. Ось це найкраща гарантія. Питання в тому, як налаштований Трамп і чи можна його змінити, бути більш проукраїнським, полюбити Україну, щоб приїхав сюди і допоміг не підсилити вогонь фашизму в Європі, з'єднаний з Китаєм, а якраз таки відстояти демократію, в лоні якої він став мільярдером, став президентом і став світовою зіркою. Саме в демократії, а не в диктатурі, цінності якої ми, власне, демократії захищаємо. Тому ось тут треба ширше комунікувати з Трампом, більше новин і більше, якраз в республіканській пресі, більше комунікацій тих людей, з кого він сприймає. Можливо, треба замінити прем'єр-міністра. Можливо, щоб з'єднатися з командою Трампа. Він заводить нових людей. Частину нашого політикума він не сприймає. Значить, ну, ми кажемо, до виборів ще не готові, ще йде війна, гаряча фаза. Окей, міністра можна, прем'єр-міністра поміняти в Раді. Для цього й голоси Бойка не знадобляться. Бойка можна на СІЗО. Розумієте? Але треба міняти щось. Не йде. Ось ці всі спроби відмовитись від того, що він пропонує, ставати в глуху оборону, він обріже весь ресурс. Тоді вийде так, що воюємо виключно людьми, а не західною зброєю. Це теж не сценарій, це теж не варіант. Треба посилитись за рахунок Штатів. Ізраїль посилюється, Туреччина посилюється. Пропонують вигідні, цікаві їм сценарії. Є люди, які можуть заходити до нього в кабінет. Нам теж треба це робити. Повторюсь, треба щупати різні сценарії. Кабінету міністрів там не видно. Де вони в цих переговорах? Ніде. Значить, треба щось міняти. Ну і, власне, Келлог може приїхати в Україну, але з візитом до Москви. Я вам три дні тому теж піднімав це питання, я пророкував, що він точно захоче в Москву. Зараз заміряють соціологію, буде це токсично для нього, не буде це токсично для нього. Але питання в іншому. Питання зараз полягає в тому, що Келлог е, <clears throat> збирає інформацію, потім запропонує угоду. Візит в Росію легалізує Росію як фашистську державу, але як сторону рівноправних перемовин. А це не рівноправні перемовини, це окупація чужої території. Вони винуватці, які повинні постраждати, а не рівноправна сторона, яку треба запросити на рівноправний стіл переговорів. Ні, вони фашисти, яких чекає Гаага. А ось такі візити – це буде відбілювання Путіна, повернення Путіна до нормального світу. А ми чекаємо від Келлога іншого – підважування їхнього суверенітету, вивід їхніх військ з нашої території. Ось те, що бачимо ми. Ну і остання вишенька на торті.
Політико написало, що в Україні, да, всі говорять про вибори, політики вже всі побігли, всі, ви ж бачите, всі вже відео пишуть, всі вже там тіктоки пишуть. От, війна ще не завершилася, але вже політиканам чешеться, свербить в одному місці витратити зайві мільйони доларів, які вони чомусь не хочуть витрачати на дрони, вони хочуть витрачати на вибори. Чому? Бо потім можна переобратися і знову красти. І мільйони тоді стають мільярдами. Але вже побігли. Практично всі партії на низькому старті вже запускають штаби, пули, пресу, ну і далі, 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 соціальні мережі. І, власне, Політико каже, що в Україні розглядають електронне голосування. І цю заяву робить Олена Шуляк, керівниця партії «Слуга народу». Але це якщо шаблонно глянути, начебто так. Чи готується «Слуга народу» до виборів? Готується. Чи готується Офіс президента до виборів? Теж готується, борди купили з травня по жовтень. Я вам це казав раніше. Але, <clears throat> готуючись до виборів, пані Шуляк, її задача потопити «Слугу народу», тому що її в новий проект Зеленського не беруть. Вона загалом не в зоні довіри, тому що була в команді міністра транспорту. До речі, міністра транспорту зараз можуть і регіонального будівництва Кубракова можуть назначити загалом міністром оборони. Зараз призначать тихенько радником, потім, можливо, навіть зайде. Чому? Тому що Офіс хоче його тримати поближче до себе, щоб там ніякі економічні стратегії не з'являлися, ніякі партії не з'являлися, щоб там не заважали «Слузі народу» відтягнути навіть один відсоток. Бо таке може бути. Тому намагаються ближче до себе. Шуляк ближче до себе не беруть, і так начебто близько очолює їхню партію, і вона робить заяву щодо голосування. Насправді, за кордоном електронного. Насправді, ця заява трошки антизеленська. Чому? Зеленський поміряв настрої українців за кордоном і розуміє, що вони налаштовані не дуже голосувати за нього як кандидата чи за його партію. Ну і, власне, Офіс хоче зробити наступну історію. А давайте скажемо, що одну дільницю, дві відкрили і все. Більше відкривати не будемо. Дільниця пропускає три тисячі людей за кордоном. А там під десять мільйонів, вісім, шість, різні заміри. Вони не будуть голосувати за потрібну їм партію. Відповідно, три тисячі проголосували, на результат це не впливає, норм. І коли вона робить таку заяву, вона каже: добрий день, пане президенте, почуйте мене, дайте мені щось, може якусь посаду, я хочу вийти, я хочу щось отримати, може послом. Ну, одним словом, типу, Зеленському невигідне зараз електронне голосування, плюс воно до кінця не готове, воно не проопрацьоване з простої політичної точки зору. Рівень довіри не відповідає базовому. При тому, що наші дільниці крадуть, маніпулюють, брешуть, але фізично людина може потримати бюлетень в руках. Тут не пропрацювали ще питання. Треба було дійсно це питання готувати три-п'ять років, тому що по сорок мільйонів в електронному голосуванні, навіть десять, ще в світі не було. Так, є Естонія, є деякі штати в Сполучених Штатах, які голосують електронно, але великого голосування немає.
Чи може команда Мінцифри зробити? Може. Це суперспеціалісти світового рівня, які можуть зробити ідеально упаковану систему щодо голосування. Найкращі електронні digital історії, які відбувались, це робили якраз вони. Від Дії до вирішення всіх інноваційних питань займалася якраз таки Мінцифра, Дія і решта цієї дійсно світлої, доброї команди. Але тут політики зараз між собою намагаються ось це позитивне легасі розділити, десь очернити чи зробити токсичним. Тому що якраз не Мінцифри дали зараз це питання. Були заміри соціології, десять відсотків бачать, десять відсотків бачать, ну, деякі соціологи показують двадцять відсотків, бачать довіру до електронного голосування. З людьми не говорили, не показували, не було такої історії. Ну, але це питання друге, тому що точно так же не довіряють пошті, точно так же не довіряють і довгому голосуванню. Типу, щоб тиждень можна було приходити і голосувати. Є сценарії, як можна організувати це голосування, але поки що немає політичної волі, чи робити широке голосування для всіх українців за кордоном, чи навпаки партії, які будуть це організовувати, думають, ага, ви за нас голосувати не будете, то тихенько собі там а, мінімальну кількість зробимо, щоб ви ні на що не вплинули. Є такі думки, і вони дуже голосно звучать, особливо в тих, хто тримає рычаги управління. Але те, що Україна прийде до електронного голосування в якийсь момент, це правда, це майбутнє, це світ. Єдине, що потрібно людям показати і гарантувати, що це будуть дійсно чесні вибори, що це буде дійсно класна, позитивна історія. Повертаючись, власне, до сценаріїв заморозки і того, що Зеленський зараз це відкидає, Трамп буде нав'язувати, пришлють нам Келлога. <clears throat> Загалом весь світ чекає двадцятого січня і маркерів від Дональда Трампа, куди біжимо. Чи заморозка, вибори, підписання, чи заморозка і воно далі так тримається без підписання, як в Кореї, чи, наприклад, ще рік воюємо, Трамп дає сигнал. Поки що він не вправі ці сигнали давати, зайде в Білий дім, тоді будемо отримувати ось такі сигнали. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, який найбільш прийнятний сценарій з того всього, що ми проговорили, і з точки зору Нью-Йорк Таймса, і з точки зору того, що бачить Трамп, з точки зору того, що бачить Зеленський. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачите ви цю історію, яку історію ви бачите найбільш прийнятною, ну от, а яку історію ви бачите найбільш неприйнятною. Давайте зараз про це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, сто п'ятдесят друга бригада, Курахівський напрямок, просто Безстрашні хлопці, от, не медійні, не піарщики, а якраз ті, які показують супер результати. Люди, які на своєму житті і здоров'ї витягують незалежність та суверенітет. Дуже сильні, класні, потужні, але потребують дронів та ребів. Давайте їм допоможемо, тим більше вже практично половина нами з вами зібрана. Ну а в попередньому відео ви ще й можете побачити розіграш прапора та книги, підписаних Залужним. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!